Почнемо з вами урок СПО, соціально-побутове орієнтування. Давайте поспілкуємося. Скажіть, давайте ви розкажете, поставте на паузу і дайте відповідь на питання, який одяг ти сьогодні одягнув. Розкажіть, що ви сьогодні одягнули?
Курточку, шапку,
А під низом що, нічого немає?
штани, труси,
Футболка, кофта.
футболка, кофта, труси.
Ну, розстібни куртку, покажи.
У мене ще кофта і ще кофта. Дві кофти.
Так, добре. А який це вид одягу? Давай пригадаємо види одягу, які ми знаємо. Те, що ми вдягаємо на фізкультуру. Це який вид одягу?
Шорти і футболка.
Ну, який це вид? Якщо ми на фізкультуру, на спорт одягаємо, це
Спортивні
спортивний вид одягу. Добре.
шорти спортивні.
Те, що ми одягаємо на свято, як називається цей вид одягу?
Рубашечка.
Тобто святковий.
Вишиваночка.
Може бути вишиванка, сорочка, піджачок, може ще жилеточка якась і брюки. Це святковий. Так, а те, що ми одягаємо або футболку, або штани, джинси, це називається те, що ми одягаємо кожного дня на будь-який день, повсякденний. Так у тебе зараз який вид одягу? Святковий, повсякденний чи спортивний?
Обичний одяг.
Тобто повсякденний.
Так.
Повсякденний для кожного дня. А за сезоном як ми можемо поділити одяг?
Курточка.
Якщо куртка тепла, це зимовий одяг, якщо футболка, це літній одяг і шорти, правильно?
Да.
Так.
А если весновая, тогда
Весняно-осінній називається демісезонний, міжсезонний. Демісезонка – це на весну і на осінь. Добре, а скажи мені, в тебе зараз куртка яка? Літня чи зимова?
Зимова.
Так, це зимовий одяг. Шапка
Це зимовий і весновий.
<laughs> І демісезонний можна ще, так. А шапка може віднестися до якого? До літнього чи до зимового одягу?
До зимового.
Так, добре. І рукавиці ми можемо до зимового віднести.
Там ще снег.
Так. Ще є повсякденний вид одягу. Це те, що ми кожного дня можемо вдіти. Домашній. Що може до домашнього віднести?
Штани і піжама.
Піжамка, у когось там якийсь теплий халат, теплий комбінезон, тепла піжамка. Так, добре. Тож ми вирішили, що сьогодні ми вдягли повсякденний вид одягу. А як називається одяг, який ми одягаємо поверх одягу звичайного, здебільшого, коли нам холодно? Як він називається?
А?
Одяг, який ми одягаємо поверх кофти або светра, коли на вулицю виходимо.
Одягаємо кофту під горло і обичну кофту.
А наверх, коли зима?
Шапку.
А куртку?
І куртку.
Так, куртка, куртка, пальто або шуба – це називається верхній одяг.
І рукавиці.
Тобто те, що ми одягаємо
Я знаю.
наверх, верхній одяг. А що ми одягаємо під светром або під колготками, під штанами? У нас що?
Труси.
Так, це називається як?
Трусики.
Ну, а загалом можна це назвати білизна, спідня білизна.
Білизна.
Так. Добре, ми з вами розібралися із видами одягу, а давайте з вами ж дізнаємося, як за ними треба доглядати. Давайте подивимося і знайдемо засоби, які ми використовуємо під час прання.
Привет.
Що ми використовуємо під час прання?
Шампунь.
Кого? Що?
Порошок. Порошок.
Так. Ще. Мило можемо використовувати?
Так.
Мило, якийсь відбілювач, якщо там дуже-дуже якесь страшне п'ятно. Так, добре. А як ми можемо їх прати?
Стиральна машинки.
Або в пральній машині, або
Руками.
руками. Якщо там якась одна річ, ми ж не будемо цілу пральну машину відкривати для того, щоб, не знаю, одну кофтинку попрасувати. Так, тобто можна прати руками, а можна прати в пральній машинці. А подивися, будь ласка, на кожній речі, яку ми одягаємо, ось, наприклад, у мене це сорочка. Це повсякденний одяг. Чи бачив ти, що на одязі є якісь ярлички?
Це ценники, це ценники.
Ні, це не ценники, це ярлички. Для чого ці ярлички?
Ярлики.
Бачиш, що там на кожному ярличку є певні малюночки.
Угу.
Як ти думаєш, що вони позначають?
Утюг це гладить.
Тобто, що ще тут можеш побачити?
Да-да. Стиральна машинка.
Так, де ти там? Отут бачиш стиральну машинку?
Та там кругло. Кругла, кругла.
Ось, подивись, отут краще буде на презентації видно. Давай подивимось перші значки, що вони позначають. Вони позначають, як правильно прасувати і як правильно доглядати за певною річчю. Ось, наприклад, перший наш, бачиш, там написане, давай, ось він, оцей. Це наче тазик з водою, да?
Тазик з водою, щоб мити.
Тобто це позначає прання. Як можна прати?
Руками или в стиральной машинці.
Цей трикутничок позначає відбілювання. Чи можна відбілювати цю річ? Квадратик – сушіння. Є спеціальні такі машинки, вони виглядають як пральна машинка, але в них можна тільки сушити речі. Хімчистку, а праска – як прасувати. Так, якщо є ті, які дозволяють, а ті, які забороняють. Якщо перекреслен тазик з водичкою, значить що?
Його стирати нельзя.
Так, його прати не можна. Якщо трикутничок перекреслений, значить не можна відбілювати це. Якщо праска перекреслена, значить не можна його прасувати, бо він може, цей виріб може пошкодитися.
Стирати.
А ну скажи мені, знайди у себе на будь-якій одежині ярличок. Давай з тобою дослідимо, як же ж можна за чимось. Давай, наприклад, на куртки. Подивися, пошукай ярличок. І давай з тобою дізнаємося, як правильно доглядати. А ви можете, ті, хто нас дивляться, візьміть свою будь-яку річ і подивіться, знайдіть там значки.
Воно це ярличок.
Ні, а подивися, збоку воно має десь бути.
За що? За ярличок. У нас нету.
А на кофтинці.
А, вот он, нашел.
О, давай, показуй, який там є знак.
Квадрат.
О, квадрат. Квадратик.
Стиральна машинка.
Квадратик, ми знаємо, що його можна сушити у сушарці. Сушіння є.
Не пралка, не прати. А дальше уже что-то уже не видно. Не видно дальше.
Ну, добре. Давай ще дослідимо мою. Наприклад, у мене, бачиш, у мене зверху на ярличку, самий верх, ось тут,
Так.
тазик, і тут у мене написано 30. Тобто можна прасувати дану річ в делікатному, і бачиш, у мене ще ось такий він, як отут на малюночку, з водичкою і ще з рисочкою. Це означає, що це має бути делікатне прання. Якщо ми будемо прати в машинці, то треба вибирати делікатне прання. І обов'язково, якщо там написана цифра, значить 30. Це означає, що 30 градусів. Не можна обирати високі температури. І можна ще, ті, хто нас дивляться, подивіться на ці значки. Ось такі значки з однією крапочкою, з двома крапочками, з трьома крапочками праска.
Як можна прасувати і чи можна відбілювати. Буковка R у кружечку, тобто англійська P, означає, що можна хімчистити. Дослідіть свій одяг і подивіться, як за ним можна слідкувати. Давайте ще раз, за допомогою яких миючих засобів ми можемо випрати одяг? Є п'ятновивідник. Як ти думаєш, для чого п'ятновивідник?
Чтоб пятна убирать.
Виводити п'ятна, так, гель для прання. Можна вибирати або порошок, або гель для прання. Ще можна обирати відбілювач, якщо у вас дуже-дуже біла кофтинка, щоб вона не стала сірою. Можна відбілювач ще або додавати кондиціонер для аромату більшого. Ще можна використовувати мило для прання, для відбілювання. Давайте повторимо з вами ще правила користування.
Мишка вам.
Якщо ви користуєтесь порошком або милом, остерігайтеся потрапляння в очі, бо буде дуже пекти.
Да.
Старатися не торкатися руками до речовини, використовувати мірний стаканчик. Тобто не в руку засипаємо або порошок, або кондиціонер, а у нас є стаканчик мірний, засипали, щоб знали, скільки ми використовуємо, і засипали у пральну машинку або порошок, або гель. Ні в якому разі не споживати у їжу. Не можна пити, не можна їсти. Не мило, не гель, не порошок.
Вам махает Мишка.
О, привіт, Міха. І при потраплянні на шкіру обов'язково треба змити водою. Так, а ну давайте останнє. Поставте на паузу, подивіться уважно на речі і скажіть мені, як ви поділите на групи для прання? Що ви перше будете прасувати? Поставте на паузу і обсудіть це з батьками, як краще обрати речі.
Сначала штаны.
Краще обирати за кольором.
Потом штаны, синий, потом чорний.
Спочатку все біле, тобто все світле. У нас є біла маєчка, біла футболка і біла рубашка. Ми їх попрасуємо, тобто зберемо всі світлі речі. Не можна кидати з білою футболкою червоні штани, бо все буде рожеве.
Якщо ти вибрав світлий колір, то ти прасуєш тільки світлі речі. Якщо ти обираєш темні, темні штани, темні шорти, що там, футболку якусь темну, то не можна туди кидати білу футболку. Біла перетвориться на сіру і буде вже не біла і не така красива. А ну ще раз, Денис, повтори мені, білий з чим можна прасувати?
З білим.
Білий тільки з білим, кольоровий з кольоровим, а темний можна до темного білий кидати? Краще ні, бо білий
У мене вже руки болять.
стане темного кольору. Так, добре, давайте для тих, хто нас дивиться, можу вам ще раз показати. Ви у нас розумні дітки, користуєтеся мережею інтернет, можете зайти, подивитись, які там ще можуть бути позначки, і дослідити, як можна доглядати за своїм одягом, як прасувати, як можна його прати, чи можна відбілювати, чи можна його кидати у хімчистку. Це все ви можете на самостійне уже дослідження, а потім мені якось розкажете. Добре, на сьогодні у нас уроки завершені. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Не забувайте ставити лайки. Всім до побачення.
До